У Луцьку 11 травня ввечері трапилася стрілянина на території семінарії УПЦ МП. За словами сусідів, між двома чоловіками, а саме сусідами, трапився конфлікт. Один із чоловіків достав автомат та вистрілив іншому у ногу. Віктор Григорович мешкає неподалік від місця, де це сталося. Розповідає, того вечора почув постріли, вийшов і побачив шокуючу картину.
Стріляли там в семінарі всередині.
А, то на території семінарії, так?
Да, так, в праву сторону йду, там живуть два чоловіка.
Ага, а що?
Щось вони там насчет собак, то собак тримає. А ось ті собаки, та собака спокійна.
Угу.
Та собака спокійна.
Угу.
Вона ніколи нікого там діти ж бігають, всі бігають, вона нікого не зачепила, бо то сучка.
Угу.
От. І щось там той сусід на ту собаку кинувся. Ну, а той достав пневматика, влупив десь там по ногах, чи куди там його.
Угу.
І все. Приїхала скора, того забрали, приїхала міліція, акт составили, і все. Его по контузии комиссовали.
Угу.
Вот. І все.
Угу.
Так що йому зроблять?
А в нього були якісь такі інші випадки колись?
Ні, він спокійний.
Спокійний.
Він спокійний, він ніде ні з ким не свариться, нічого, живе з жінкою. От. Він спокійний.
Угу.
Займається собаками, так що.
Угу. А другий чоловік?
А то якийсь такий, ну, трохи на голову приморочений.
Ага.
Це я вам скажу чесно. Він якийсь ніколи не скаже добрий день, не йде мимо, ніколи не скаже.
Ага. Ага. Тож, як виявилось, конфлікт виник через собаку. У будинках, де проживають чоловіки, двері нам ніхто не відчинив. Стрілянину чули й інші сусіди, а також хлопці, які навчаються у семінарії.
Так, була.
Щось чули, бачили?
Ми ні, лично я не бачив.
Чули, хлопок сильний був. І все. Це все, що ми бачили, потім поліції багато наїхало. І швидка, і поліція. Я нічого поганого не можу сказати. Хороший хлопчинка, він з дружиною жив тут. Та нормальний, спокійний, ніколи нічого такого взагалі, ну, я нічого поганого не можу сказати, абсолютно.
За інформацією поліції, 34-річний п'яний чоловік вистрілив із автоматичної зброї у 49-річного лучанина. Нині він у лікарні. Зловмисника затримали.
Під час сварки 34-річний місцевий житель, перебуваючи у стані сп'яніння, вистрелив із зареєстрованої автоматичної зброї 49-річному лучанину у ногу. Постраждалого госпіталізували у відділення травматології. Правопорушника поліцейські затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. З місця події вилучено зброю та 119 набоїв до неї.
Слідчі за цим фактом вже розпочали кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Йдеться про хуліганство, вчинене із застосуванням вогнепальної зброї.
Наразі вирішується питання про оголошення підозри чоловіку, який вистрілив у сусіда. Також йому оберуть запобіжний захід.